Роботи. Мені це не подобається, я не хочу з ним жити, робіть, що хочете, розлучайте. Священник виявився второпним священником і каже до жінки: я зроблю все, що ви хочете, але за однієї умови. Зараз ви вертаєтеся до свого дому і маєте спекти дома хлібом. Але для того, перше, ніж його спекти, підіть до однієї сусідки, попросіть неї солі на цей хліб, не більше, не менше, але на цей хліб. Підіть до іншої попросіть води на хліб, до третьої попросіть муки, четвертої попросіть бритванку. І тоді той хліб маєте спекти і принести мені до церкви. Жінка пішла. Приходить до першої сусідки і каже, знаєш, сусідоньку, позич мені хліба. На хліб позич мені води. Прийшла з маленькою склянкою. А та каже: Знаєш, ну, але ти маєш на подвір'ї криницю, що тобі так від мене залежить, щоб я тобі дала цієї води трошки. Я була в священника, священник мені сказав, що мене розлучить з чоловіком, якщо я піду, спечу хліб, але для того маю в тебе попросити води. Ну і Жінка в той момент почала випитувати, що там таке, Ну завелася розмова. Принесла вона цю воду додому, біжить до іншої сусідки. Каже, сусідонько, позич мені солі на хліб. жменьку трошки. Каже, була я в священика, священик мені сказав спекти хліб, от мій чоловік то є не чоловік, це є така, я не знаю, зараза. Каже, але за обов'язок маю спекти у цей хліб і все це випросити. Знову зав'язалася розмова, пішла до третьої, пішла до четвертої. Вернулася до свого дому, спекла цей хліб, приносить до церкви, дає священнику і каже: отче, знаєте що? Каже, такий чоловік, як мій, нема ні в кого, він найліпший. Одна сусідка мені розказала за свого, інша розказала за свого, третя розказала за свої проблеми, клопоти. То, знаєте, в мене ще не проблеми, в мене не клопоти, в мене ще дуже класний чоловік. Почав сьогодні це привітальне слово саме з цієї історії для того, щоб, знаєте, дорогі молодята, вам побажати одної справи. Побажати вам, що навіть тоді, коли ви будете десь один на одного, навіть тоді, коли станете тими, хто один одному не вгоджує, не бійтеся руйнувати те, що ви сьогодні збудували. А збудували ви сьогодні нову сім'ю, збудували ви сьогодні нову родину. Перед Господом Богом ми склали цю присягу вірності, чесності, справедливості один перед Вам. І знаєте, напевно, кожен, кожні молодята хочуть десь для себе бажати, щоб їхня сім'я була найдосконаліша, най, най, найпрекрасніша, найчудовіша, щоб все було гладко. Не вірте самі собі. Завжди будуть конфлікти, вони нікуди не зникнуть. Завжди будуть клопоти.